Бо ми знаємо це, ми трохи освіжимо і трохи, може, десь поправимо наш фокус нашого життя, бо я впевнений, що це касається кожного віруючого, кожну душу християнина. Мене дуже торкнулося слово і тема, яку підняв брат Василь вчора на проповіді, коли казав за служіння. І я нагадаю тільки тим, що прочту той вірш, який він читав з Дії, двадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Апостол Павло пише так про себе. «Але я ні про що не турбуюсь». Я такі маленькі буду зупинки робити, бо ми так швидко читаємо і не дуже дозволяємо Богу, щоб Він щось нас відклав таке цінне. Отака планка життя. Ну так, турбувався він там, що поїсти десь, щось вдягнути. Але це було настільки для нього не важливим, що він так і каже: ні про що не турбуюсь. І свого життя не вважаю для себе цінним. О, ще вища планка. Чому ж так? А ось і відповідь. Аби на, до, е, но скінчити дорогу свою та служіння, яке я держав від Господа Ісуса. Ото раді служіння він так каже, що не дуже турбуюсь і життя не вважаю для себе цінним. Для нього був такий фокус життя, як покликання від Бога, як доручення від Бога і як служіння Богу. Висока планка. Ну, є вище. Сам Христос її нас, нам поставив своїм життям як приклад. Але все починається з першого кроку, з нашого розуміння, з якихось там буднічних справ. Друзі, я так вважаю, що любов обов'язково виявить себе у посвяті.
Навпаки, не завжди. Посвята не завжди буде з любов'ю. І церква у Єфесі нам дана як приклад. Любов Божа нам дуже може допомогти в тому, щоб ми мали вірний такий фокус свого життя. Я так коротенько нагадаю принципові віхи такі нашого християнства. Всі ми потребували допомоги, і в свій час кожен звернувся до Бога, щоб той нам допоміг. Так було у всіх нас. Питання різні, але всі, всі ми звернулись до Бога за допомогою в той справі, в котрій ми велику нужду мали. Но це один стан людини. Но Бог нам не тільки дав то, в чому ми потребу мали, а Він став працювати з нашим серцем. І нам показав те, що ми, звертаючись до Нього, навіть не мріяли. Не те, що заполучити і просити, не мріяли. Він став відкривати нам, що може простити нам усі гріхи. Ну, якщо людина прийшла хвора для нього за зціленням, бо хтось сказав, ну, Бог може допомогти. Він що, про гріхи дбав якісь свої там? Чи про спасіння? В нього і думки такої не було. Він йшов за якусь там дрібницю в порівнянні зі спасінням, з життям вічним, я кажу це. Ну, йому ставалося, що це таки важлива реч для нього. І він прийшов до Бога, каже, Боже, допоможи мені. І Бог відповів. Він дав якесь чудо в нашому житті, торкнувся нашого серця, і ми так якось прокинулись для Бога. І Він далі нас покликав. Каже, я можу простити гріхи твої, бо вони стали тою причиною, що ти така дуже то хвора, то завантажена, обременена і так далі. І ми відкликнулись на цей призив Божий, покликання Його. Но Бог сказав, це не все. То, що в тебе вже все нормально в житті, це теж не все. Я хочу, щоб ти став тою людиною, яка буде турбуватися не тільки за себе, а котра стане на той шлях, де ти будеш, служа мені, допомагати іншим. Друзі, бачите, яка іде така метаморфоза, таке змінення, змінення.
Прийшов з потребою, а пройшло декілька років, він вже потребуючим від Бога якось відповідає і дає якусь добру справу їм. З потребуючого даятель. М. Ми за це не думали, приходячи до Бога, щоб Він нам щось там допоміг. Якщо ми, взявши, не відвернемося від Нього і не підемо з тою цяцькою, що Він нам дав, а залишимося з Ним, Він продовжить цю справу і буде змінювати нас. І в нашому фокусі житті з'явиться не тільки турбота за себе, як краще пристроїтися, як гарно поїсти, як гарно спати. Це нормальні речі, але вони не стануть для нас фокусом життя. Воно легко сказати, ще легше послухати, але стати на цей шлях для людини не дуже просто. Тому я в другий раз кажу, що любов дуже-дуже сильно впливає на це. Божа любов, любов, котру ми маємо до людей, вона сильно впливає, і ми стаємо такими, які служать Богу. Він кличе нас, щоб ми пройшли таке обновлення, щоб ми розп'яли наше горде я. Бог змінює нас і вкладає в наше серце такі відкриття мати в своєму житті не тільки задоволення, а й допомогу допомагати іншим. Така є е, в Старому Заповіті ілюстрація гарна. Ну, є, може, і кращі, але я приведу цю. Це Друга Царств, сьомий розділ з третього вірша. Такий довгенький текст, я прочту. Він дуже гарно це ілюструє. Втора Царств, сьомий розділ з третього вірша. По дев'ятий я прочту. І були при вході до брами чотири прокажені чоловіки. І сказали вони один до одного: чого ми сидимо тут, аж поки не помремо? Якщо ми скажемо, увійдемо до міста, а в місті голод, то помремо там. А якщо сидитиме тут, то теж помремо. Отож ходіть і перейдемо до сирійського табору.
І якщо там позаставлять нас при житті, будемо жити, а якщо заб'ють нас, то помремо. І встали вони надвечір, щоб іти до сирійського табору, і прибули вони до краю сирійського табору. Аж ось нема там нікого, бо Господь учинив, що сирійський табір почув стукотняву колесниць і ржання коней та голос великого війська. І сказали вони один до одного: ось Ізраїльський цар найняв на нас хітійських царів та царів єгипетських, щоб пішли на нас. І встали вони, і повтікали надвечір, і послишали свої, полишали свої намети, й осли свої, і табір, як він був, та й повтікали, спасаючи життя своє. І прийшли ті прокажені аж до краю табору, і ввійшли до одного намету, і їли, і пили, і повиносили звідти срібло й золото та вбрання, і пішли, й заховали. І вони знову ввійшли до іншого намету, і повиносили звідти, і пішли, та й сховали. І сказали вони один до одного: неслушно ми робимо. Цей день, він день доброї звістки, а ми мовчимо. Як ми будемо чекати аж до ранішого світла, то впаде на нас провина. А тепер ходімо і ввійдемо, і донесемо царевому дому. Сирійський цар зі своїм військом, він оточив Самарію, і вони були багато часу в оточенні. В Самарії був дуже страшний голод. Люди, які чули за справжнього Бога, читали книги Моїсеєва в свій час, вони дійшли до того, що стали їсти дітей, своїх дітей. Такий страшнючий був голод. Прокажені, ми бачимо, живуть там при вході, при брамі у ворота. І вони стали розмовляти між собою. Вони стали розмовляти про смерть. І я там нарахував в цім отривку, вони чотирижди кажуть, що помремо, помремо. Залишимось тут, помремо. Підемо в місто, помремо.
Може, чотири рази за одну бесіду про смерть згадувати це, ну, занадто. Але іноді пам'ятати треба, друзі. Часу ми не знаємо. Живіть сто років дуже багатої, радісної, дуже щасливою жизнью живіть. Всім бажаю гарного життя. І довгого, і гарного. Але іноді треба собі нагадувати, помремо. І з яким фокусом життя ми були, і як предстанемо перед Творцем. Вони вирішили йти в незвідане. Що там буде, ніхто не знав. Но вони вирішили, що це шанс. Тут його нема, тоді підемо нема, а підемо в сирійський стан, шанс є. Ми так до Бога приходили, да? Пам'ятаємо? У всіх побували вже, і у знахарів, хто там на лікування, і у медиків, і там, і там, як та жінка, що кровотечу страдала. У всіх лікарів побувала. А потім, ну, може, шанс. І ми пішли до Бога. Ну, вони пішли у той стан. Сказано так, в тому отривку, що ми читали, що прийшов вечір, стемніло. Ну, по світлому ж іти боязно. Стемніло і пішли. А в таборі нікого немає. Господь налякав їх так, що втекли. Вони зайшли у намет, їли і пили, бо голодні. Така людська природа. Сіли, гарно поїли, їжі багато. І сказано, що вони срібла та золота собі там знайшли, одяг якийсь. Я не знаю, на якому стані була в них ця проказа у кожного. Але мені що здається, що вони забрали дуже багато на той час, що їм залишився жити. Отака людська натура. Срібла, ну, їжі то да, надо на завтра, на післязавтра. А срібла, а золото? Скільки залишилось з такою хворобою жити? Сто, двісті, триста, п'ятсот років. Мені щось кажеться, що вони не настільки примерно, приблизно настільки вони і взяли собі з запасом.
Ну це ж не все. Ну поїли, ну взяли, ну пішли сховали. Десь там на шляху до Самарії, десь там. А потім, може, хто підказав, хлопці, а може ще? І вони пішли, так нам Святе Письмо каже, зайшли ще в один шатер. І опять щось їли, щось пили, щось опять знайшли. І опять куди? Закопати. На всякий випадок пригодиться. Отак воно дуже напам'ятає, ну, як нагадує віруючого, який тільки увірував. Він так дуже від Бога багато хоче, і все більш для себе, для себе. Та в тебе ж вже є. Ну, я візьму на запас, там десь приховаю. Ну, досить. Ні, ні. А ще можна? Ну, можна. Ну, тоді ще. І, і, і це приховаю десь. Така натура наша, вона дуже егоїстична. Знаєте, як є, коли народжується дитина, вона дуже багато уваги до себе потребує. І це нормально. З ній нянчаться усі. Якщо є дві бабусі, два діда, жінка, чоловік, всі. Йому п'ять місяців, а всі біля нього. Той то робить, той то. Но вона потім зростає. І так должно статися, щоб ну, хоча б десь в двадцять, в двадцять років вона вже турбувала сама за себе. А може, чуть старше ставає, вона вже думала, як допомагати батькам. З'являються свої діти, і тоді людина вже не тільки для себе живе, а вже дає щось дитині, бо любов це допомагає робити. Він допомагає жінки, і кохання цьому допомагає. Вони одумались, взяли дуже добре для себе, і потім вони сказали один одному, а ми не дуже гарно робимо. Якщо ми так і залишимося тут, на нас впаде війна. Там люди з голоду вмирають, а у нас тут таке ізобіліє.
Воно не просто, мабуть, було прийняти таке рішення, бо ну, їх вигнали з міста. Вони там були ніхто. І піти туди, де тебе не дуже приймають, де як могли б віднестись до такої звістки від кого? Від прокажених. Так на нас іноді реагують, коли ми кажемо благу вість людям. Вони на нас дивляться, як на прокажених. А ми йдемо і кажемо світу, є люблячий батько, і він може дати прощення і спасіння. Мабуть, вони недовго думали і пішли. Мені здається, що якщо б вони не пішли, все одно б за стан би узнали. Ні від них, від інших. Тільки б скільки б ще смертей було б. Так і від нас, може, благу вість хтось почує, якщо ми промовчимо. Хтось отримає якось допомоги, якщо ми не дамо. Отак воно сталося з ними, і вони пішли. Не так гарно буде думати, що вони спасли Самарію. Це Бог спас. Це Він все зробив. І йому єдиному слава. Це Він ще на початку, пробачте, я не про історію, а на початку цього розділу сказав через, якщо не помиляюсь, Єлисея, що так буде, так буде, буде ізобілія, буде. Це Бог спас місто. Але ви, вони зіграли свою гарну річ в цьому. Я би хотів, щоб кожен з нас більше мав на увазі, в чому фокус його життя. Любов нам, я кажу це втретє вже, вона дуже допоможе нам мати гарний фокус. Бог допомагає нам. В мене є покликання. Я дивився відео і фото мого друга Геннадія Махненка. Вони відсвяткували тридцять років церкві добрих перемін Маріупольської. Їх там нема в Маріуполі, вони на виїзді, але їх багатенько є в одному місті. І вони зібрались і відсвяткували.
Через півроку буде в нас свято, ну, мало, має бути тридцять років. Як воно буде? Але я більш думаю не за свято, а за своє покликання. Я пастор церкви, а люди нашої церкви, якщо не рахувати Україну, в сьомі країнах, в сьомих країнах світу проживають. Італія, Франція, Польща, Німеччина, Швеція, там за кордоном. І тут по містах. І не дуже просто служити, а є покликання. І цей фокус в мене залишається. І я дуже потребую Божої допомоги, Божого помазання, Божої любові, щоб продовжувати своє служіння. В моєму фокусі житті воно є, хоча й не просто. Ми зараз будемо молитися за оновлення нашого фокусу життя. Я не думаю, що в залі є хтось такий, котрий взяв, спрятав. І другий раз теж, а може і третій. Більш того, я хочу від всіх біженців Краматорська і інших людей сказати дуже велику подяку Павлу Івановичу, пастору цієї церкви, служителям, діаконам, всім вам. Ви нам дуже допомогли. Ви могли і не прийняти нас, але ви так зробили півроку тому. Ви сказали, ми приймемо. Ми не будемо ховати по кладовкам ту їжу чи щось там ще. Ми будемо ще десь шукати, доставати і годувати цих людей. І ви не залишили це служіння ваше. Ви його продовжуєте нам. Ми вам дуже вдячні. Слава Богу за вас. Слава Богу за цю церкву. Слава Богу. Але, може, ця проповідь нагадає нам трохи за якесь нецерковне служіння, а щось особисте. Десь Бог щось кликав, давав бачення, і ми оновлюємося і продовжуємо жити так, щоб від нас була користь Богу і тим людям, хто нас, біля нас.
Будемо молитися. Но я хотів би ще зробити одну таку річ. Може, хтось є в залі, хто хотів би прийти до Бога, не тому, що він тільки для себе жив так відверто і яскраво, але розуміє, що буде гарно, якщо він від Бога получить цей фокус життя і буде жити для нього, для людей. Може, є в залі хтось, хто хотів би покаяння. Є людина? Так.